У цьому році на наявність генетично модифікованих організмів було досліджено сто шістдесят дев'ять продуктів харчування та продовольчої сировини. У жодному з них Г М О не виявили. Перевірялися хлібобулочні, кондитерські, м'ясоковбасні вироби та сільськогосподарська продукція. Санітарно-епідеміологічною службою щодо наявності штампів проводяться перевірки об'єктів торгівлі, ринків та закладів громадського харчування.
В разі відсутності відповідного маркування продукція знімається з реалізації, а власників та керівників підприємств притягують до адміністративної відповідальності.
У Чернівецькій області є тільки одна лабораторія, де можна дослідити наявність Г М О. За словами завідуючої відділу, вона повністю відповідає вимогам для таких перевірок.
Так, наша лабораторія акредитована в грудні місяці минулого року і на п'ять років отриман наш нами сертифікат, що ми маємо право проводити такі дослідження.
Переліку нормативів, яку саме продукцію потрібно перевіряти обов'язково та з якою інтенсивністю, наразі немає. Продукти не вважаються генетично модифікованими, якщо вміст Г М О не перевищує нуль цілих дев'ять десятих відсотка, крім дитячої продукції, адже в ній навіть цей відсоток вміщатися не повинен.
Ми зобов'язалися маркувати, і доходить до, до парадоксів. Продукти, в яких завідомо не може бути модифікованих організмів, спиртові продукти, водні продукти, на всіх етикетка. Етикетка без Г М О.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.